Маленькі єменські хамелеони з'явилися у Черкаському зоопарку. Дві екзотичні тварини – найбільша гордість, адже розмножуються ці ящірки у неволі дуже рідко. Ще одне поповнення – маленькі плямисті павучки. Батьками стали і парнокопитні жителі зоопарку. Маленький віслючок, якому лише місяць, уже скоро розважатиме, а можливо навіть і кататиме дітлахів територією парку.
П'ять видів хамелеонів у Черкаському зоопарку. Це найбільша колекція в Україні. Вона нещодавно поповнилась ще й новими мешканцями. На світ з'явилися малюки єменських хамелеонів. Керівники звіринця задоволені. Зазвичай ці плазуни у неволі майже не розмножуються.
Трудность, во-первых, прежде всего, в длительности инкубации. Инкуба... Яйцо находится в инкубации около шести месяцев. То есть, в отличие от эублефаров, если это там, там два месяца, тут шесть, и поэтому есть риск перепада температур, особенно там зимние, вот там бывают резкие падения температур, что может приводить к нарушению инкубации яйца и гибели.
Розмір новонародженого хамелеона не більше двох сантиметрів. Живуть ці ящерки недовго, усього два-три роки. Тож кумедних плазунів бережуть у тераріумі, як зіницю ока. Примхливих малюків годують переважно маленькими мушками.
Залог успеха в выращивании – это обилие корма. Вот если видите, тут беспрерывно бегают насекомые. Тут сверчки, тараканы. То есть корма должно быть очень много. В противном случае он просто может не вырасти.
Ще одна гордість зоопарку – плямисті еублефари. Ці маленькі флегматичні тварини за кольором відрізняються від дорослих ящірок. Новонароджені розмальовані смугами шоколадного і пісочного кольору, дорослі з крапками на спині.
Вся проблема, особенно в последнее время, была с появлением на свет. У нас в основном появлялись самцы на свет. Вот. Еще, правда, неизвестно, что здесь, потому что нужно внимательно присмотреться уже, что у нас будет. Но я надеюсь, что хотя бы здесь хотя бы одна самка появится.
Ще одна радість для маленьких відвідувачів звіринця – місячне дитинча віслюка. Малюк швидко росте, його готують до великих звершень.
Есть мысль о том, что нужно все-таки найти человека, который бы занимался с подобными животными, там пони, ослы, для того, чтобы использовать их для, для детей, для, допустим, фотографирования или для катания на осликах.
Сьогодні у зоопарку триває ремонт фасаду. Скоро тут з'явиться ще й ботанічний сад. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.